Леонід Штейн народився у Кам'янці-Подільському у звичайній робітничій єврейській родині. Під час Другої світової Штейнам дивом вдалося евакуюватись в Узбекистан та уникнути нацистської розправи. В Узбекистані помер батько майбутнього шахіста Захар Штейн. Після Другої світової Штейни повернулись в Україну, до Львова. В юності Леонід погано вчився в школі. Наприкінці 40-х років став учасником першому львівського шахового клубу, де його тренером став відомий шахіст Олексій Сокольський. Тоді ж у Львові виник юнацький шаховий квартет, який активно перемагав у шахових турнірах. Квартет складався з Леоніда Штейна, Ігоря Семененка, Юхима Ротштейна та Бориса Каталимова. У 15 років Штейн отримав перший розряд, а в 18 захистив звання кандидата у майстри спорту. У 1953 році Леоніда Штейна призвали на армійську службу. Служив шахіст спершу в Азербайджані, а згодом на Забайкаллі. Там армійське командування дізналось про його шахові таланти, і Штейна перевели служити неподалік Москви. Шахіст брав участь у армійських турнірах та здобув звання віцечемпіона з шахів у радянській армії. Після повернення зі служби до Львова Штейн зрозумів, що шаховий квартет розпався, адже його друзі юності за цей час здобули освіту та роз'їхались по різних містам. Борис Каталимов працював геологом у Казахстані, а Ігор Семененко та Юхим Ротштейн стали інженерам і перебрались до Києва та Івано-Франківська. Тому Штейн влаштовується тренером з шахів до львівської філії будинку офіцерів і розпочинає власну шахову кар'єру. Довгий час Штейн не міг здобути звання майстра спорту та навіть думав покинути шахи. Однак у 1959 році він випадково потрапив у фінал, де підтвердив це звання. Після цього кар'єра Штейна злетіла. Він став учасником радянської збірної, де регулярно обігрував найбільш важливого для партійного керівництва шахіста Бориса Спаського. У 1962 році Штейн отримав звання міжнародного гросмейстера за підсумками чемпіонату світу у Швеції. Там шахіст познайомився з відомим американським шаховим світилом Робертом Фішером. Шахісти були друзями. У 1973 році Штейн готувався до міжзонального турніру у Бразилії, який відкривав шлях до здобуття світової шахової корони. Однак у липні того року стало відомо, що шахіст помер від серцевого приступу. Вважається, що причиною смерті був укол лікаря швидкої допомоги, який не знав, що Штейн пройшов низку вакцин від екзотичних хвороб, які були несумісні з антисерцевими препаратами. Похований на Байковому цвинтарі. В пам'ять про Леоніда Штейна проводився меморіальний турнір у Львові. Його іменем названий один з львівських скверів.